В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, браті і сестри, знову Господь Ісус Христос говорить притчу. Питалися у нього, чому ти притчами говориш до народу? І Господь пояснив, що у той спосіб людям краще дається зрозуміти речі, які для них є інколи незрозумілі. Так простіше їх є зрозуміти. І ось, читаючи оцю притчу, ми найперше можемо спостерегти, що тоді, коли Господь говорив цю притчу про несправедливого суддю, очевидно, Він стверджував, що є такий стан речей у тогочасному суспільстві. Відтоді минуло понад 2000 років, і ми сьогодні також спостерігаємо суддів, і не лише суддів, які Бога не бояться і людей не соромляться. Це говорить про те, що такий стан речей існує, тривало існує. І багато людей, які твердять, що вірять у Бога, живуть так, ніби Бога немає. Ось тими днями на американському континенті проходить так званий молитовний сніданок. І численна множина наших службовців, депутатів, суддів полетіли до Америки, щоб помолитися, бути на молитовному сніданку. І постає питання, що Господь Бог не вислуховує тих людей, які моляться в Україні, але вислуховує тих, що в Америці. Ніби парадокс. Тому що молитися потрібно всюди. І Господь негайно оборонить тих, які до нього взивають, говорить Він сьогодні. Отже, ходить, очевидно, про те, що судді є невідповідні. Вони не дбають про Божу славу, про Божу справедливість, про власну гідність, про честь. Вони шукають людської слави, марної людської слави.
І у тому можемо спостерегти відношення людини до Бога. З чого складається Небесне Царство? Ми інколи вважаємо, що треба якісь подвиги робити, великі справи, глибоко постити, бити поклони. І, мабуть, це буде Небесне Царство. Небесне Царство велике і необ'ємне складається із маленьких добрих діл. І оцей суддя, про якого читаємо, він мав нагоду кожного разу цій вдові послужити і собі трошки заробити на Небесне Царство. Він Бога не боявся, людей не соромився, його сумління було притлумлене. Він жив в іншому світі. Не судимо його, бо це тільки притча, але з цього робимо для себе висновки і беремо якісь уроки. Господь оцінить кожного, і бідну вдову, і вельможного суддю. Господь кожного оцінить і спитає за прожите життя. Порахує найменші добрі вчинки, а з цього і складеться його вічність. Тому намагаємося ми Бога боятися. Ми співставляємо своє життя із Божою наукою, із Божим Словом. І тоді оця невідповідність буде подолана. Тому що страх Божий, як повчає Святе Писання, це є початок премудрості. Мудра людина, вона боїться Бога. Мудра людина зважає на ближнього, хоча б тому, що говорить Господь Ісус Христос. Тому хай ця притча буде для нас хорошим уроком і настановою перед, тобто в тому часі, яке нам ще лишається до Великого посту, а це вже буде незабаром. Тому нехай Господнє Слово лягає у наше серце, і ми намагаємося Богу подобатися у кожному нашому вчинку, як повчає святий апостол Павло. Усе, що ви робите, чи ви їсте, чи п'єте, чи будь-що робите, робіть на славу Божу. Слава Ісусу Христу!